І так лежить помита кропивочка. Помила всю, перебрала, подивилася. Е, поки вона така молоденька, завтра ще піду рвати, тільки вже не так, як сьогодні пішла, там така гарячота, що я чуть там не зварилася сама. Коротше, так от, вичитала такий рецепт. А це дуже корисно, це кропива, це вже такі вітаміни натуральні. От, е, беру, помила, підсохне трошки, візьму, поріжу так, як капусту, добавлю солі. Сюди треба, щоб була така крупна та сіль, знаєте. Добавлю солі, трошки подавлю, як капусту, руками і оставлю в мисці чи в якійсь каструльці емалірованій, щоб вона два дні постояла, так як капуста, щоб трошки проквасилась, а далі у баночки. А потім її можна до борщу, до салатів, так як капусту. Можна як гарнірчик їсти. Отаке. Буду таке заготовляти, ви знаєте, що добре. А це моя така вечеря. Творожочок з йогуртом і з бананчиком.